Івано-Франківська міська дитяча лікарня безкоштовно надає амбулаторну реабілітаційну допомогу пацієнтам до вісімнадцяти років. Цьогоріч у січні заклад уклав відповідний договір із Національною службою здоров'я України. Що він в себе включає, а також як та хто саме може скористатися послугами, дивіться у сюжеті.
Це суто той масажний стіл, на якому проводяться ці всі е, заняття по войтотерапії. Саме на цьому столі, тому що він прилаштований саме для таких вправ. Бачите, є ходунки, е, е, така дошка, ніби з ходунками. Це коли діти починають ходити, якщо мають проблеми з опорно-руховим апаратом, вони, значить, тримаються ручками за ці поручні і ніжками е, виставляють ногу в тому, в тій позиції, де потрібно.
Директор міської дитячої лікарні Ольга Бойчук показує кабінет, де реабілітують діток до трьох років. Усе обладнання, розповідає, закладу надала Чеська Республіка. Також саме у цій країні войтотерапію впродовж двох років навчалися франківські медики.
Вертикалізатори, коли дитина сама не ходить. Ми туди дитину можемо укладаємо, відповідно під її розмір, фіксуємо, і вона у тому вертикалізаторі рухається, вчиться ходити. Ну, їх у нас багато є, просто ми не всіх їх виставили. Оце ми вчимо діток самих їсти. Так, тому що діти, ну, зазвичай це мають навчити батьки. Ну, легко навчити дитину здорову. Є певні нюанси, коли дитина має якісь проблеми зі здоров'ям. І тому наші спеціалісти, от все для харчування є, і крісельце, ми інколи даємо харчі, ну, вчимо дитину їсти.
Аби стан здоров'я дитини покращився, з нею працює ціла команда лікарів, каже реабілітолог Світлана Ковальчук.
Сюди входить психолог, педіатр, невролог, фізичний терапевт, ерготерапевт. І ми всі оцінюємо стан здоров'я дитини. Кожен з них має право тепер призначити своє лікування, а лікар Ф Р М це узагальнює і приймають разом спільний план лікування дитини. Призначають і масаж, і заняття з логопедом, і може бути ем, басейн після шести років. Все, що відповідно до нашого огляду потрібно.
Раніше тут працювали лише з дітками до трьох років. Втім, від січня реабілітацію можуть пройти й старші пацієнти.
Ми проводимо реабілітацію дітей із захворюваннями опорно-рухової та нервової системи. Найбільш такі поширені захворювання опорно-рухової системи – це є дитячі остеохондрози, це є сколіотичні постави, сколіози, дисплазії кульшових суглобів, хвороба Шерман-Мау, так звані вальгусно, вальгусна деформація стопи, плоскостопість, Д Ц П, діток, які мають пораження нервової системи, діти, які відстають в розвитку психічному, фізичному, Е, Мовна затримка, у нас є психологи, у нас є логопеди.
У міській дитячій лікарні амбулаторна реабілітаційна допомога є безкоштовною, наголошує Ольга Бойчук.
Для того, щоб звернутися до нас і отримати цю послугу безкоштовно, треба від сімейного лікаря або від лікаря-педіатра взяти скерування або до спеціалістів, ортопеда чи невролога, або безпосередньо на реабілітацію. І аналогічно наші спеціалісти, і невропатолог, і ортопед, виявивши ту чи іншу патологію, скеровує до лікаря медичного реабілітолога. У нас їх два цих спеціалісти, і вони визначають вже певний план заходів, певний план втручань, яких необхідно для того чи іншого пацієнта.
Такі медичні послуги нині є затребуваними та необхідними, запевняє реабілітолог Світлана Ковальчук. Пояснює, останнім часом пацієнтів з проблемами опорно-рухового апарату серед молоді побільшало.
Тому що такий настав час і вік, що діти мало працюють, а м'язи спинки завжди в дуже невигідних умовах є. Тому вони потребують завжди спеціального лікування. Лікування у нас невеличке, десять днів. Ми вчимо її правильно займатися, консультувати, і вона періодично ще буде приходити на такі певні курси.
У лікарні можна скористатися послугою лікувального плавання, а також для дітей старшого віку триває ремонт спортзалу, де вони згодом зможуть займатися на спеціальних сучасних реабілітаційних системах.